Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас неділька. Вже, можна сказати, обід, пів першої дня. Можливо, ви впізнали місце. Це там, де я знайшов багато грибів, коли був перший мороз, дванадцятого жовтня. І чому я це показую? Тому що в мене тут перша знахідка. Пройшов у нас дощ, тому так пізно пішов. І посеред дороги нас зустрічає ось такий грибочок. Так як після дощу помітив його досить легко, земля була трішки тріснута. Ну а що нас чекає далі? Чи вдасться щось знайти? Побачимо. Знаю, що залишав два грибочки, які ми сьогодні заберемо. Тому залишайтесь на каналі та всім приємного перегляду. Минуло буквально дві хвилинки часу. Ось там геть попереду знайшов першого грибочка на дорозі. Це я вже протер, щоб перевірити. Дійсно грибочок. Ось такі в піску лізуть такі чудові грибочки. В корзині більш нічого нема. Ну що ж, йдемо далі. Що ж, це мені вже подобається. Пройшов буквально три метри. Минуло тридцять секунд і ще один грибочок. На цей раз вже такий маленький. Ну що ж, супер. Початок мені подобається. Сподіваюсь, і далі грибочки будуть. Хочу вам ще показати, які польські красиві лізуть. Просто суперові. Ось один, ось ще один. Такі ж красиві, як і біленькі. Знайшов вже я біля десятка польських. Грибочків ще не знайшов, але йду далі до тих, що залишав. Тому залишайтесь на каналі. Наступний грибочок, який ми знайшли, це ось такий. Хтось по йому трішки, напевно, притоптався, тому що такий сплюснутий. Буду дивитися ще. Що знайду, обов'язково вам покажу. Ходжу я так понад краєм лісу, і тут таке місце, де корови на пасовище йдуть, і трішки, видно, притоптали. Але зовсім чудовий гриб, твердий, здоровий. Вже трішечки є. Що ж, можливо, тут ще є. Ось і гриби парасольки полізли знову. Давненько їх не було. Тут ще один.
Ось, ось, ось. Там далі ще є один, там ще один. Знайшов ще я, значить, парочку. Давайте їх діставати. Ой, то міцно сидить. Потрібно чуть-чуть відкопувати. Погляньте, який чудовий гриб. Покажу ще одного. Зазвичай тут такі бочечки ростуть. Ось. Погляньте, який чудовий. Погода просто супер. Я чогось з дуру так вдягнувся. Зараз більше двадцяти градусів тепла. Як на двадцять друге жовтня просто супер. Знайоме місце. Я вже тут знаходив досить багато грибів. Такі чудові бочечки. Можна відео переглянути в описі. Під цим відео буде посилання. Що ж, йду далі. В середу я знайшов тут грибочка, одного забрав. Ось буквально ямка, одного залишив. Що ж, давайте заберемо. Е, скажу, що я навідувався сюди ще в п'ятницю, то він був менший. Зараз трішки підріс. Температура піднялася вночі, дуже теплі зараз. Що ж, підемо за наступним, що залишали. Так, є ще такий грибочок старенький. Так, ніжка хробочлива. Ми її залишимо. Так, знайшов, ще зараз покажу. Цей, цей, цей і цей. Так красиво росли під одним деревом, під березою. Але грибників дуже багато, тому не знімав. Що ж, іду далі. Ще один старенький грибочок. Цей раз не хробочливий. Ніжка досить тверда. Ну, супер. Вдалося знайти такого грибочка маленького. Довго я ходив. Скрізь походжено. Грибників в лісі дуже багато. Погода просто супер. Напевно, двадцять один двадцять два градуси. Сподіваюсь, це пробудить грибниці і грибочки будуть рости й далі. Ріжу, ріжу я польські, та й думаю покажу вам, як ростуть.
Просто чудові, молоденькі. Супер. Молоденький грибочок. Це вже дуже радує. Якщо є молоденькі грибочки, то будуть ще рости. Що, шукаємо ще. Все, що знайду, покажу, звичайно. Фінальний результат в кінці відео. Ну ось я дійшов до другого грибочка, що залишав. Він такий підріс, досить таки непогано. Погляньте, який став. Можете порівняти з попереднім відео. Минуло два дні, як я його залишав. Досить непоганий грибочок. Ну що ж, вже потрішки сонце опускається. Буду направлятись додому і покажу вам, звичайно, фінальний результат. Ну що ж, друзі, дійшов я вже до краю лісу, покажу вам, що вдалося назбирати. Майже повний кошечок, грибочки зелениці, майже повна торбина польських грибів. Польські грибочки молоді є, навіть білі грибочки молоді є. Росте, починає рости дуже багато мухоморів. Ще, напевно, стільки не було, що дуже радує. Взагалі, ситуація досить перспективна, сподіваюсь, що ще будуть грибочки. Теплі ночі, дощі пройшли, досить теплі. І по прогнозу тепла та волога погода і надалі. Нагадаю, що в описі під відео можна подивитися інші відео з мого каналу, де найкращі походи за білими грибами в цьому році. Дякую вам, що дивитесь мене, що підписуєтесь. Бажаю також вам повних корзин грибів. І до наступної зустрічі в лісі.